Всім привіт! Сьогодні я вже скупилася до школи і буду робити таку міні-розпаковку. Почнемо з пенала. Ось такий в мене дуже м- милий, мені найбільше сподобався пенал, такий рожевенький, мій улюблений колір. Тут у мене лежить лінійка, ручка, ручка з Куромі. Це така золота ручка, просто я собі її купила, щоб буває щось там малювати, писати. Тепер така звичайна теж ручка, олівець, другий олівець, клей олівець теж. <laughs> І з My Melody я її теж дуже люблю, як і Куромі. Єдиноріжка, я теж дуже люблю єдиноріжки. Така просто ручка з хлопчиком. І олівець, звичайно ж, з Куромі. Не з Куромі, а з Hello Kitty. Тепер така затирачечка в мене, пончик. Мені дуже вона сподобалась теж. Ось така <laughs> затирачка друга з дракончиком. І ось такі три затирачки в боксу такому. Так, це вже вс- все по пеналі. Тепер почнемо з зошитів. Це я йду вже в другий клас, і нам задали аж двадцять зошитів потрібно купити. У мене перший ось такий в клітинку з котиком. Це з Гарфілдом в мене. Гаррі Поттер, ну, Герміона, е, Hello Kitty. Просто такий гарнюній. Барбі. Барбі. Котик. Ось такий котик. Бджола. Єдиноріжка. Hello Kitty. Ось такий ще. І ось такий. Це ще не все. <laughs> Ще багато. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Ну і тут ще багато. Ну, трошки тут залишилось. І ще декілька ось таких. Тут ще один не видно, зараз його покажу. Ось такий з паночкою. Так, тепер буду показувати бокси. Що в мене в боксі? Зараз чекайте. А, ще дещо зараз покажу. Ще ось такі закладинки з принцесами. Там дві такі однакові. І з короною. Отака в мене, отака і дві ось такі. Як ви зрозуміли, <laughs> я вже багато чого купила з Куромі. Ще в кого така, можливо, щось з канцелярії є, то пишіть в коментарях. Ну, коротше, У мене сумка на англійську, як ви зрозуміли, мабуть, або не зрозуміли, теж з Куромі. Пишіть в коментарях, хто зрозумів. Ну, тепер приступаємо до мого боксу. Це в нас там в класах стоять, там для творчості все лежить. Ну, зрозуміло. Тут в мене одразу пензлики і рожевий олівець. Це в мене зараз такий м- <laughs> ну, альбом.
Альбом.
Да, я трошки забула з білими листочками. Далі в мене там мені тільки сьогодні прийшов фартушок від фірми Kite. Ось такі нарукавники і фартушок з Hello Kitty ось такий. Дуже мені подобається. Він рожевий, такий ніжний, все дуже прикольно. Стаканчик для води. Ментос фломастери. Олівці, які затирають. Олівці, вони не різнокольорові, вони більш щоб малювати різні лиця людей. Тепер це такий більш листочки. Вони металік кольоровий. Тепер тут набір в мене і картон, і папер. Папір. Це білий картон. Це картон, зараз покажу, з неоновими кольорами. А це вже і дощечка для пластиліну. І ще у мене ось такий є пластилін. Тут такі е, п'ять кольорів. Шість. Е, зелений, рожевий, фіолетовий, білий, жовтий, синій. Так, тут ще в мене такі різні, е, ну, щоб пластилін. Ну, стеки, так. Вони з двох боків різні. Ще тут наліпочки для підручників, я тут добуваю всяке ліплю. І зараз.
Обкладинка.
Да.
Ну, таке. Не треба.
І на цьому вже все. На цьому вже все. Пишіть в коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Бувайте!